Продовжується Ranok na Tysi. В нашій студії вже є перший гість. Знайомтеся, це Павло Білецький, журналіст. Доброго ранку.
Доброго ранку. Як ваш настрій після таких довгих вихідних?
Добрий ранок. Ой, відпочили, навіть перевідпочили.
Відпочили?
<laughs>
Перевідпочили. Ну і наш гість прийшов до нас не з пустими руками, приніс нам а, прапорці а, завтра і значки. І сказав, що якщо ми одягнемо ці значки, ми вже автоматично стаємо членами організації завтра, так?
Обов'язково.
Ну, але перед тим, як я одягну цей значок, я хочу знати, що це за організація і чим вона займається.
Назва організації Західноукраїнська асоціація власників транзитних авто. Ну,
А, ну
А,
це у нас абревіатура.
все, можна одягати.
так.
Угу.
Е, займаємося в основному тим, що захищаємо права автомобілістів на іноземних номерах і просуваємо тему щодо покращення користування цими автомобілями.
Угу.
Тому що наразі е, ті всі водії мають, е, у нас є такий жарт серед водіїв на іноземних номерах, ми ніби засуджені умовно і мусимо їхати кожні п'ять днів на кордон, відбувати свій термін.
Зрозуміло, а от організація створилася після а, вашого такого гучного розслідування, яке ви провели в дві тисячі тринадцятому році, коли їздили в Словаччину і купували начебто автомобіль, так?
Е, ну, це одна з причин була, а інша причина, е, після цього розслідування до мене підходили колеги і, і просто автовласники і казали, давайте щось робити. І пару людей організувалося, і ми вирішили створити якусь організацію, тому що разом якось легше. Потім були і автопробіги до Майдану, потім було ще дуже багато акцій на кордоні, і легальних, і нелегальних.
Давайте все-таки повернемося до дві тисячі тринадцятого року і з'ясуємо питання, чому ви пішли на це розслідування, що вас наштовхнуло?
Ну, елементарно, я просто хотів автомобіль купити, а потім мені це сподобалося, я почав в цьому розбиратися, що до чого, і виявилося, що е, ці люди, котрі пропонують нам купити автомобіль, клієнти так звані, вони просто людей дурять. Я вирішив їм написати, що ви самі можете собі піти і купити автомобіль, нічого складного в цьому нема. Для того розписав усе по пунктах, що для цього треба зробити, скільки треба мати грошей, скільки треба мати грошей у запасі. І, ну, фактично так, це, це якби був старт,
Дуже часто люди, які їздять на автівках з іноземними номерами, ну там є багато міфів стосовно того, що можна, що не можна і так далі. Зрозуміло, всі знають про те, що кожні п'ять днів потрібно перетинати кордон, так, ну тобто виїжджати за межі України.
якщо легально їздити.
Ну так, якщо їздити легально. Якщо ж нелегально їздити, тобто не, не перетинати кожні п'ять днів, чи має право, наприклад, Державтоінспекція конфіскувати цей автомобіль?
Державтоінспекція права не має, власне, сама. Державтоінспекція керується правилами дорожнього руху. І це є дуже велика помилка, коли водії йдуть на поводу інспектора, котрий каже, а ти мені розкажи, чи ти їздиш у режимі транзиту, чи тобі хтось завіз, чи ще. Нічого ви не маєте йому пояснювати. Ви маєте відповісти е, якщо є запитання по правилам дорожнього руху. Інша справа, якщо автомобіль скоїв Д Т П або зробив важке порушення, тоді е, інспектор може зателефонувати вже на митницю і з'ясувати, що чи автомобіль не в угоні, чи е, він не скоював раніше якісь.
Тобто, по суті, тоді митниця може якось реагувати на те, що от людина не перетинає кожні.
Е, митниця, але з іншого боку, е, розумієте, зараз є роз'яснення Конституційного суду, е, він говорить, воно говорить про статтю чотириста шістдесят дев'яту Митного кодексу. Е, Там йдеться про те, що е, користування автомобілем на іноземних номерах не є адміністративним порушенням.
Угу.
Бо колись були у нас такі спільні рейди, там, патрулювання даїшників і митників, і митної варти, і вони ловили людей, і це було все незаконно. Там навіть ще при Януковичу один із керівників митного департаменту дав розпорядження, якраз людина, котра відповідала за роботу, ну, за боротьбу з корупцією, що, ну, вони собі нехай їздять. Інша справа, що митний кодекс не дозволяє <clears throat> користуватися автомобілем людині, котра не, не ввезла сюди авто.
Не є власником або не прописана в техпаспорті.
Так, так. Тобто нам увіз іноземець, ми тут катаємося. Ну, це незаконно, але ну, нас ніхто за руку не зловив. <laughs> Якщо ми будемо перетинати кордон, на митниці обов'язково нас про це запитають, і ми заплатимо, як правило, вісім тисяч п'ятсот гривень.
Ага. Я зрозумів. Чи вивчали ви от досвід якихось інших країн, тої ж Грузії або, ну, знаю, ну, якоїсь іншої країни стосовно того, як вирішили проблему з оцими автівками? Тому що, ну, у нас вже, я не знаю, скільки, за останніми підрахунками, якщо не помиляюся, кожна четверта автівка в Ужгороді, так, це вже на іноземних номерах.
В Ужгороді їх багато, вже сорок відсотків приблизно.
Ну, навіть більше, ну, бачите. То чи є якісь, от, чи щось ви вивчали досвід якихось інших країн, тої ж Грузії або якоїсь іншої, от як можна вирішити це питання?
Не вивчав. Чесно кажучи, коли готував, готували законопроект із нашою командою, ну, наша організація входить у ініціативну групу «Самопоміч», і ми там разом з юристами підготували кілька речей, то я зіткнувся лише з тим, що в Молдові, наприклад, зробили нормальне розмитнення, там лише збирають акциз.
Угу. Угу.
І, наприклад, якщо автомобіль коштує дві тисячі гривень, то е, ви за нього платите, грубо, там ще тисячу триста зверху. Це, ну, логічно і нормально.
Ну, наскільки я знаю, в Грузії так само там зробили десь п'ятсот доларів, чи скільки, умовно.
У Білорусі, наприклад, там близько п'ятсот доларів, шістсот, ну, залежно від е, об'єму двигуна і віку автомобіля.
Щодо, до речі, законопроекту, про який от ви згадали, я знаю, що Одна ініціативна група депутатів вже подавала його на розгляд, там вони розглядали термін тридцять днів. По Самопомочі, наскільки я знаю, вчора прочитав, що дев'яносто днів хочуть зробити. От з чим це пов'язано і як ви думаєте, чи реально можна такий законопроект втілити в життя?
По-перше, кажу про тридцять днів. З часу створення нашої організації ми лобіювали такий самий законопроект номер сорок три сорок один, збільшення термінів, там, зміни до статті дев'яносто п'ятої Митного кодексу. Нічого з цього не вийшло, тому що нам сказали, а де поповнення бюджету. Зараз така сама ситуація. Зараз депутати поважні не пропонують поповнення бюджету через прийняття цього законопроекту. Тому ми вирішили йти якимось альтернативним шляхом і запропонували зробити, наприклад, три відсотки від всього розмитнення. Ми платимо раз у рік і користуємося протягом року вільно автомобілем.
Мгм.
Це, якщо в грошах, то приблизно двісті-триста євро на рік.
Мгм.
Якщо, щоб ви розуміли, одне страхування на словацький автомобіль коштує сто двадцять євро в рік, плюс є технічний огляд, емісійний огляд. Ну, тобто, для чого ці всі гроші сплачувати Словацькій Республіці, якщо можна поповнити бюджет України? Це
Ну, а чи розглядаєте ви якийсь варіант, щоб взагалі легалізувати ці, ці автівки, там, ну, знову ж таки, просто, просто аби їх можна було за більш-менш адекватною ціною розмитнити?
розглядаємо, але наразі, <laughs> розумієте, питання в тому, що ми не є спеціалісти в економіці, ми дивимося, ну, і на досвід тих же країн, які нас оточують із колишнього Радянського Союзу. Коли у державі йде війна і коли в державі криза, то будь-який законопроект він має в першу чергу нести користь, поповняти бюджет якийсь. Його треба поповняти в міру, розраховуючи можливості тих автовласників, тому що тут важливо не перегнути палку. Треба, щоб якийсь баланс був, щоб і людям було добре, і держава, щоб казала, що от, да, у нас є. За нашими підрахунками, якщо би було прийнято такий законопроект, який ми ініціювали і запропонували депутатам із Самопомочі. Це, до речі, не той законопроект, про котрий вони кажуть, що дев'яносто днів.
Мгм.
Цей законопроект рік передбачає. Це такий народний депутат, голова фракції Олег Березюк заявив після цього, що е, зарубали законопроект тридцять днів, що ми будемо розглядати, наприклад, дев'яносто днів. Тобто це не є така декларація, що обов'язково дев'яносто днів.
Мгм.
Можна вже я ще запитаю, бо в мене взагалі таке враження, що я тут роблю? Про що я чую? Я не знаю, що таке акцизи і тому подібне. <laughs> Але я хочу запитати вас за, ну, таке, ем, що, можливо, стане в нагоді нашим телеглядачам. От які поради ви дали тим людям, які збираються купувати автівку за кордоном, і з якими труднощами зіштовхнулися ви, коли ем, вирішили придбати собі авто у Словаччині?
Е, ну, перші труднощі – це знання мови, мабуть. <laughs> Треба трошки підучити.
Угу.
А по-друге, е, треба самому шукати собі автомобіль. Є купа сайтів словацьких, котрі пропонують дуже великий асортимент. Шукати автомобілі, котрі продають люди конкретні, не автосалони. Тому що коли продають люди, ви можете там навіть зекономити, домовившися з ними там двісті євро навіть. Ем, по-друге, рекомендую возити автомобілі легально, щоб потім спокійно спати і не ч-, не думати, що там якийсь митник вас чекає десь за рогом і так далі. Е, по-третє, бажано їздити, купувати автомобіль з якоюсь людиною, котра орієнтується в технічному стані, тому що словаки вже пристосувалися, вони досить хитрі, вже продають нам навіть такі автомобілі, котрі можуть тут прийти і роз-, розвалитися, <laughs> фактично. От. І, е, обов'язково дивитися документи всі, щоб були в-,
А можна з ними якось торгуватися? Вони спускають ціну?
е, можна. В принципі, я торгувався, і всі люди, котрі, котрим я радив купувати, розказував, як купувати, торгувалися, можна. Але є такі словаки, з котрими можна багато сторгуватися, є такі, з якими взагалі не можна сторгуватися.
Ну, як і у нас.
Насправді, наскільки я знаю, що навіть на автобазарах словацьких теж можна торгуватися, просто що там, звичайно, що знижки будуть, ну, не такі суттєві, як може дати власник авто.
Та і, і у нас не такі суттєві.
Е, на вашу думку, е, що варто зробити взагалі, от, ну, в ідеалі, як ви бачите ситуацію з цими автомобілями? Тобто, зрозуміло, що зараз ви відштовхуєтесь від того, що, ну, якби, можливо, воно пройде оці от дев'яносто днів. Але в ідеалі, як би взагалі треба вирішити це питання? Ну, на вашу думку, як власника такого автомобіля?
Ну, в ідеалі було би дуже добре, було би суперово, якщо б нам дозволили їх розмитнити. Уявляєте собі, це скільки грошей би прийшло в державу. Єдине, що треба поставити якийсь бар'єр. Тому що людина, котра може собі дозволити купити, наприклад, п'ятилітровий там двигун, ну, автомобіль з п'ятилітровим двигуном, то вона має платити трошки більше, я вважаю, тому що там навіть обслуговування цього автомобіля більше коштує.
Угу.
Але зробити просто розумне мито. Ми на цьому наголошували, але бачу, поки що воно не проходить. Але це би було ідеально. Це, вважайте, люди їздять на нормальних автомобілях, всі платежі повністю йдуть в державу. Плюс перший платіж за розмитнення величезний, зразу пішов величезний внесок. Це, ну, я колись розраховував, бо ми про це думали як варіант із законопроєктів. Це одноразово могло бути п'ятсот-вісімсот мільйонів євро. Плюс кожен рік там іще по два-три. Ну, це прикольно би було, ну, але це не від нас залежить.
Ну, це тільки, мабуть, від Закарпаття ви рахуєте, а там же ж ще є по всій Україні.
<laughs> Ні-ні, я рахую по всій Україні. Ну, на Закарпатті приблизно сорок тисяч таких автомобілів. А в Україні є десь у десять разів більше.
Що ж, на превеликий жаль, ми мусимо, мусимо закінчувати нашу розмову. Ми щиро дякуємо за те, що ви до нас завітали.
Вам теж вдячний.
Сподіваємося, ви також до нас ще прийдете. І нашим глядачам я нагадаю, що в гостях у нас був Павло Білецький, журналіст. Спілкувалися ми з ним про автомобілі з-за кордону. Ранок триває. Зараз випуск програми «Слово до тебе», новини. Ну а потім обов'язково ми розкажемо вам, якою буде погода, і будемо зустрічати в цій студії нових гостей. Тож не ходіть далеко, будьте з нами.